Зелена з коричневим. Так, тепер нова сорочка, якої ще я не бачила. Ні, цю я бачила. У нас вони були, але на початку весни, зараз ми їх дуже швидко продали. І ось дивіться, біла сорочка, вона великомірна, от на мене, так, це у нас ел ікс ель, вона буде на мене. Біла з е, креативними не, необробленими краями. У нас ще така одна є, до речі, жовтенька, а отримали ми в білому кольорі і в хакі кольорі ось цю модель. Так. О, ми отримали, боже, як я цього чекала, наші улюблені футболки. Так, наші улюблені футболки з е, е, вишивкою тексти українських е, поетів. Е, це фрази, перекладені англійською мовою. Сосюра, Леся Українка і так далі. Так, у нас прийшло. Ось, красива сукня. Сукня кокон з е, м'ягенького класного трикотажу. Він досить щільний, теж з написами, з вишивкою. Сукня кокон під е, білі кросівки. Просто супер. Так, ага, в нас ще прийшла... О, оце от якраз ця нова, яку я ще не бачила. Я вам ще жодного разу її не показала. Значить, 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 у нас... Подивіться, яка краса. Вона на тактильно, ніби льон, такий штивний льон. У нас є відвідувачі, це нормально, ми працюємо у шоурумі. І чорна з сердечком, яка вам дуже сильно сподобалася у білому кольорі. Чорної в мене ще теж не було. Сердечко має дві, це ручної роботи сердечко з макраме. Воно відшпиляється, його можна пришпилити будь-де, тобто базова футболка з сердечком, яку можна пришпилити, і є там наші деякі розміри білого кольору. Все, зробила вам огляд, прошу обирати, нам писати. Наше сьогодні багато новинок, тож підписуйтесь на нас, не покидайте нас, я буду ще сьогодні показувати.